Всім привіт, друзі! Ми сьогодні граємо бабку Грені один з нею. І тоді ми там пройдемо чи не пройдемо, подивимось, добре? Ставте лайки, підписуйтесь. Так. З нею. Зараз ми будемо грати. Хто цікава бабка Грені, ставте багато лайків і підписуйтеся. Коментарі не забудьте підписатись. Так, друзі. Йдемо якнайдовше. Скоріше. Друзі, друзі, давайте скоро. Хто хоче багато відео про бабку Грені, то ставте лайки і підписуйтесь. Там бабушка Грені там на кухні щось робить собі. Я не знаю, що. Свічка від машини. О, нас тут. А кліміти. Я навіть не знаю, що взяти. Мішку, свічку, якусь рулетку чи кусочок від дробовичка. Що взяти, підпишіть в коментарях. А ми поки йдемо на другу локацію. Йдемо на другу локацію. Хто бачить бабку Грені? Я, чесно говоря, не знаю, що сказати. Мені бабка Грені не страшна, я навіть хочу її в машині заприти. Хто хоче так зробити, ставте лайки. І ми вже туди зробимо. Дякую за лайк. Друзі, друзі, скоро прямо. Хто знає, як то робити, підпишіть в коментарях, я знаю. Ти крута, добре? Хто не знає, як то проходити, або сама бабушка Грені, я її закрию вдома.
Опа. Сиди туди, бабушка Гренні. Я навіть не можу, я можу навіть не включати, вона тут буде вічно сидіти. Бабушка Гренні. А ми поки включаємо ту штучку і біжимо на ві- наверх. О, там щось зробила та бабушка. Хто хоче другу часть з бабкою Гренні, тоді ставте лайки, а хто хоче Майнкрафті, підписуйтеся. Я ще поки що не знаю. Беремо оцю книжечку. Злізаємо на двір. Хто знає, як то, підписуйтеся. Відкриваємо ту штуку, залізаємо сюди. На тому жидкому пливемо до ворони. Я ще поки що не знайшла корма. Тут нічого. Я поняла, що то таке. Я навіть бабушки Гренні не боюся. Сюди. Я не знаю, чи вона прийде. Блін. Ну ладно. Другий день. Значить, перелякалась. Так, тут от біжи з того дома. А, чому мене так лагає? Хто знає, бігати з бабкою Гренні. Ауч, ауч, ауч. Я біжу, я біжу від бабки Гренні. Вона страшна. Зараз, зараз біжимо, біжимо, біжимо. Я навіть не успіла хату паучка взяти. Ніде. Я ж хочу. То означає, значить, я встигну взяти добіг від паучка. Тільки нам треба забратись наверх.
Хто знає, як то грати. Ну, я вже до сто раз скажу, не треба казати. Давай. Паучок, тридульок. Паучок. Дед пердун, дед.